Розповім один з поширених методів збору інформації про нас в обхід соціальних мереж. Зрештою, саме ці дані використовують для створення нашого цифрового портрета, під який адаптують повідомлення, аби вплинути на наше мислення та поведінку. Як це відбувається? Спочатку ти бачиш щось веселе чи смішне. Форма та зміст не викликають підозр. Наприклад, ти отримуєш повідомлення: «Завтра Інстаграм стане платним для всіх користувачів. Якщо хочеш далі користуватися ним безоплатно, перешли це повідомлення 10 друзям». Ти дивишся та думаєш, щось дивне, але краще зробити, ніж ні. Цим нас провокують на дії, які потрібні для сегментації аудиторії. Наприклад, так можуть визначити людей, які не вміють фільтрувати інформацію чи з легкістю повірять шахраям. Наприклад, саме такій аудиторії першочергово будуть надсилати так звані смски щастя з нібито виграшем в лотереї. Ти можеш надалі отримувати пропозиції пограти у безоплатну гру чи пройти веселий тест «Хто ти» з серіалу «Гра престолів». Проте щоразу, як ти тиснеш кнопку «Пройти гру» чи тест, то погоджуєшся, що значна частина інформації з твого облікового запису буде скопійована. І не тільки твоя, але й твоїх друзів у соціальній мережі. А це наші телефони, імейли, вподобання, фотографії. Все, що є у відкритому доступі, можуть скопіювати одним махом. Далі цю інформацію проаналізують, систематизують і дійдуть до висновку, що тобі краще запропонувати та як подати інформацію, щоб вона зачепила і спонукала до потрібної маніпуляторам дії. Тому, коли тобі щось пропонують отримати безплатно, треба бути напоготові, що це дорого коштуватиме. Бо за веселу безоплатну гру чи красиву аватарку можна заплатити доступом до персональних даних. Пам'ятай, маніпулятори і хакери в інтернеті аналізують масу інформації, а наші необережні дії їм лише допомагають.